Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська. Зараз ми знаходимося в зоні відчуження, і ми просто випадково натрапили на таку моторошну закинуту військову частину. Така знахідка нас сьогодні чекала, яка тут працювала після аварії на атомній станції. Вони були ліквідаторами. І тут багато чого приховано в цих диких і таємничих лісах. Підписуйтесь, зараз подивимося, що там знаходиться. Я вся вимазалася. Як обично, в Чорнобилі буває це. Ти ходиш як свиня. Всі думають, що ти бомж. Клас, погода супер. Ось ми продовжуємо наш рух до зони відчуження. Там закинута ферма, бачите? Стара. А отут ось переді мною оце така доріженька, яка веде прямо в зону. Опача! Шкафчик на смітничку чорнобильському. Дивіться, який колоритний шкафчик. Це, до речі, ми зайшли, знаєте, куди? На територію, де раніше був якийсь северо-восточний, да?
Сибірський полк.
А, сибірський, короче, полк. Ну, руснявий, получается, типу.
Ні, вони участвували в ліквідації аварії на ЧАЕС.
А, короче, ліквідатори з севера. В общем, і тут ось на цьому місці, бачите, лежить, надо обережно відкривати, щоб тут мін не було. Ні, мін немає. Просто сміття. Ось ми прийшли на цю територію, де цей полк розміщався. Купа сміття. Ну, сміття нам не цікаво. А, не можу відкрити. Ладно, пішли далі. Тут, мабуть, он будівлі були, бачите, зараз ми там далі пройдемо. І там он кусочки. Там ще щось повинно бути. Коротше, жутковате місце. Не знаю ніяких містичних історій про це місце. Але я його перший раз сама бачу. Ну, от тут окопчик якийсь даже був, бачите? Воно. Ото таке місце тут. Зараз пройдемо. Головне, он, дивіться, яке здорове здання. Там далі. Кирпичі валяються. Нічого собі прикольно, так серед лісу, возле зони йдеш, ідеш, а тут хоп, і отакі от розвалини якоїсь колишньої військової частини. Да, тут немало розвалин.
Така ялинка.
Ялиночка, це декоративна була колись.
Лапки такі.
Да, плитка вон там є.
Тут воно, Фігачимо план.
Ну, да. Осталось малувато від колишнього, так сказати. Від колишнього. Зараз ми просто заглянемо. Пройду обережно. Головне, щоб тут нічого не лежало.
Не, нема нічого.
Ага, ось воно тут. Да, плиточка.
Якісь ось.
Може, їдальня була. А там он плацдарм, диви, там он асфальт є. Зараз ми туди якось треба перелізти.
Да. А ось сюди, ось сюди.
А ну, держи. Просто через вікно.
А чого вон двері? Чи ти через вікно хочеш?
Зачем? Мені ж прийдеться лізти через цей.
Ну, да. Я просто.
Мені ж прийдеться лізти через кущі, а так сразу пройшов.
Ну, це ось двері.
Двері, так ти подивись на ті двері. Вон, бачиш, якийсь плацдарм прям там.
Тут щось тут було, може якась столова дійсно, бо все тут плитка.
Баня, столова, все в одному могло бути флаконі.
Ось, може туалети ще були тут.
Та ні, слиш такі туалети. В те время туалети були на вулиці.
Якась столова, мабуть.
Так.
Якось воно так дуже розділено, дуже багато кімнат.
Ну я же кажу, що баня, столова. О, бачите, ще й асфальт. Плацдарм такий. Тут, мабуть, строїлися як на плацу. Якісь такі диви гори, і там. Що вони там робили?
Таке було. Я, чесно кажучи,
А ну, давай глянемо. Це, мабуть, окопи.
ні, це просто з того часу лишилося.
Не окопи, ні це?
Ні. І бач, воно наче дерев'яне.
Ні, це були, видать, якісь, може, тренувальні окопи.
Може бути.
Колись давно ще. Бачиш, як вони зроблені?
Да.
І оце ж дерев'яні всередині, видать, були. Ну, як зараз роблять.
І там далі теж щось є.
Щас пройдемо. Щас, друзі, залишайтесь з нами, ми щас підемо туди, може там ще щось цікаве є. Так, я йшла і замітила воно ту піщеру. Щас я в неї спущуся. Коротше, пригоди сьогодні, звичайно, веселі.
Там відкрита сюди?
Та головне, щоб не мутант. Ні, це тут якесь дерев'яне щось було. Ну, завалено, ну. Піщера така була. Це наче тут як був якийсь блокпост. Ну да, наверно, був блокпост. Або ще щось воно.
Залишки акумуляторів.
Да.
Оно каска. З йолочкою, дивіться, написано щось. Дружба. Ну це, мабуть, дружба — це лісництво.
Та ні, це дружба.
Ладно. Бо друг там якісь блохи позаводилися.
Це?
Це окраїна, мабуть. Ви бачите, така канава. Тут або труби були, або забор. А оце тепер уже топова находка, що свідчить, що ми там, де надо нам. Бачите? Це був противогаз або лепесток, або, ну, коротше, намордник проти радіації. Так що ми опинилися там, де треба все ж таки. В цьому полку, який приймав участь у ліквідації аварії. Ну, тобто тут треба, коротше, прийти з металоіскателем. А тут ще знайшли таку баночку 87-го року тушонка. Значить, іще підтверджуємо нашу теорію, куди ми загреблися. Так, слідуючим буде підземний бункер з мутантами, які так і не вилізли після ліквідації. Побоялися ліквідаторів. Ще одна банка тушонки.
Непонятно який рік.
Та гляди, не поріжся, бо вона така баночка. Ай, мені аж больно дивитися. Та теж, наверное. Ой, диви, не поріжся. О, дивіться тут.
80. 80.
Двіж, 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 двіж банки. Радіоактивний двіж.
Що? Ні.
Та щось знайшли під землею, глянь. Ану, ану, осторожно. Бо ще так бахне. Ого, брезент.
А, це знаєш, це якийсь брезент.
Що, серйозно?
Ну, це брезент.
Я думала, це плащ від Гуччі.
Гуччі.
Гуччі, Дольче Габбана. Це військовий брезент. Блін, а дозиметра?
Нема.
Капець, от я лох просто отборний.
Нема, я тут міря, тут чисто.
Чисто думаєш? Ще щось там. Ну, тут теж щось. Непонятно що. Щось надо.
Це може бути.
Ось іще, дивіться, знахідка, капець. Оце ми на Клондайк на три.
Електричний.
Гляньте. Ой! Чуть не...
Да.
Як там мені писали в коментарях, що ми ходимо в зону раді наживи. Сань, по чому можна продати ту фігню? Як ти думаєш, скільки мільйонів ми виручимо? Хватить бенз відбить.
Да.
Он сапог, бачите, з медсанчасті. Хтось приніс сюди. Військовий. Ще з такими, бачите, забитими. Капець, тут я представляю. А, он диви.
Тихо, да.
Їх тут багато черевиків. Вон ще один.
Блін, яка вони точно фонять, я уверена. Баночка класна, кстати.
Не фонить нічого, я проходив.
Ну так ти ж не міряв сапоги, може це з медсанчасті.
Я даже з бетою даже ходив міряв, да?
Воно ж може бути і он валяється, точечно.
Може бути, так.
Може, грязно скинули, да і все. Коротше, ми з Санєю сьогодні знайшли клондайк мусорки якоїсь зоновської, чорнобильської розпалаги. Я не знаю, як правильно називається, це військові, можна сказати. І лавочку знайшли. Сяду на радіоактивну лавочку, посижу. А що це? А це, коротше, носілки, да?
Да.
Це типа береш і носиш їх.
Це таке ноші.
Знаєш, вони вже розпадаються.
Згнило.
Нормально містечко. Точно ще в інтернеті його немає. Бо я тут перша, Саня. І ще я що-то своїм глазом напримітила. Якась будівля. Осторожно треба ходити. Бо я так уже розійшлася, щось трошки азарт. Вон там іще, диви. Диви, яке здорове ще здання якесь. Та тут капець, ми думали. Коротше, як було діло? Взагалі ми думали, що тут тільки одне здання стоїть на в'їзді і більш нічого нема. А коли просто Саня предложив сходити аж подалі в ліс, то ми тут зайшли і просто офігели, що тут, дивіться. А що воно таке глибоке? Ого, диви, там з підвалом прямо. А, це не здання, це дот, типа. Он, бачиш, там стріляти можна знизу, да? Чи що це таке?
Та ні, це щось якесь насосне, бо бачу, вон дві труби торчать.
А, ладно.
Щось сюди приходило.
Не вгадала.
Якась насосна, мабуть, була.
Оно, там он, дирка там. А то інтересно, що там в той дирці? Вона далеко йде чи вона засипана?
А вона під сюдою комунікацію йшли.
А, вона ось сюди. Вириті, да. Тут вирили комунікацію, дійсно. Оце вона сюди, мабуть, йде. Тут звірушки, бачите, ночують. Витоптали.
Щось тут.
То якщо десь летить ракета чи ще щось, класно сюди прятатися. Ну, якщо осколки, звісно. Тільки, а не прямиком в тебе. Там он теж, бачите, зараз туди підійде. Слухайте, тут такі, коротше, ями, наче, знаєте, сюди КАБ прилетів. Трошки моторошно. Ми зайшли дуже далеко в ліс. І ще треба отсюда якось вийти, тому що, в принципі, такої прямої простої дороги звідси немає. І нам Сані зараз доведеться виходить. Але коли я лізу по кустам, можна надягати такі ось круті окуляри. І все. <laughs> Вон Саня шукає золото для наживи.
Хоче собі 3 мерседеса купити. За чорнобильське золото. А тут болотце, наверно, коли багато води.
Як?
Ого, гляньте, що ми.
Грають сміття.
Просто сміття хтось приїжджає, прям вигружає. Такі прям ями здорові, наче я ж кажу, після...
Що ж тут було?
І там он. А ну ми ж тут ішли вроді, так, чи ні? Чи ми другою? Ми зараз підійдемо ближче до того місця, про яке я вам розповідала, там, де на горищі щось бігає, там стукає, квакає. Ми його досліджимо і будемо сподіватися, що то було просто якесь звірятко, а не якийсь мутант чи монстр, як нам обично з вами попадається. Я хочу вам показати один моторошний дім, де на горищі, як свідчила людина, яка тут поруч жила, що тут щось таке діється незрозуміле. І зараз ми сюди заліземо. Я знаю, що багато хто з вас впізнав цю хатинку. В цій хатинці ми намагалися зробити порядки і ремонти, але таки не наважилися дослідити горище, яке там <laughs> з ним щось таке коїться. Зараз я вам ближче покажу цю хатиночку, так вона виглядає, як бачите. Ось тут така дівчинка намальована, крута. Це я сама малювала. Тут така тематика сталкерських ігор. Ось зараз у мене є навіть ключі, бачите, зараз ми відкриємо. Тут замок, звісно, дуже погано відкривається. Дуже важко. Замок ми то відкрили. Ще й відкрилося. Так, зараз я вам покажу, про що я. Ось там, бачите, вхід на горище є. І там ось, як казала бабуся одна, що там щось таке постійно чи миготить, чи бігає, може звірушки живуть, а може якийсь привид. Лізьте сюди.
Ну, давай я тобі відкрию.
Так, це мій проводник Саня. <laughs> А ну, попробую відкрити. Саню першого, коротше, дамо на сидіння мутантам.
Да. Якщо що, мені голову відкусить щось.
Ну да.
Опа.
Так бабуля казала, що щось бігає по ночам. Ну, якась звіруха, наверное, завелась.
Там, тут.
Нема нічого.
Ти тут ти що? А ну покажи, що.
Ой, тихо, не падай. Угу. Якась тряпчина. Ого. Капець, оце тут шматья. Вон дивіться, що тут. Капець просто. Ага, тут поки залізеш, можна вбитися 50 разів.
Опа! Не вбилася. Ого, тут скільки всього. Жесть. Горище таке добротне. Дирка там вон. В ящиках щось лежить. Тут затулено. Так виглядає горище. Реально таке стрьомне. У мене світ є, але я не знаю, наскільки він допоможе. Багато різних речей лежить під ногами. Бачите? Тут і сучасні речі, це ми сюди його закидували. Доски, бачите, можна було лавочку зробити. І все, доска, дивіться, яка здорова. Рама навіть від вікна залишилася. Тут ось, бачите, тут ось можна провалитися. Ось тут ходить хтось по ночам, мабуть. Таблетки якісь лежать. О, моє улюблене письма. І фотки ще навіть є. Ой, дивіться, гроші. Нічого собі. Норм. Бачили таке? Бабло. Сьогодні гуляємо. Що це таке? Як вони виглядають? 3 рубля. 3 рубля. 3 фото. Якийсь чоловік на фото. Це, мабуть, люди, які тут жили. Зараз гляну фотки. І листи. Грошей скільки, капець. І листи. Здравствуй, дорогая мамочка. 15 июля мы с бабушкой ходим на вокзал встречать папу и Андрея. Они были целый день в Москве и ночевали у Гречиновиков. Папа хотел забрать у них твои осенние сапоги. Они у нас в Харькове. Я их забрал, когда встречал в Москве бабушку. Поздравили папу с 45-летием. Бабушка купила полкилограмма яблок и 1 килограмм слив печенья. Я принес им листы, паску, пасты, маску, бадминтон, купил шашки, домино, картонную доску. А це, може, в письмо бабушка висилала тут внуку з грошима. Оце може. Бабушка з внуком. І от бабушки, бачите, які то. Бабушки, бабушки. Так много фоток.
Ось так воно виглядає. Тут іще є листи. Здравствуй, мама. Пишу тебе письмо, но оно, наверное, уже не успеет дойти до твоего отъезда. 82-й рік, десь так, 88-й. І ось, дивіться, яка сім'я симпатична. Ось така знахідка нас сьогодні чекала. Раніше на ці кошти можна було жити, мабуть, тиждень чи більше. Я не знаю, скільки тут коштів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 на 3 – 21. 21 рубль. Це була нормальна така сума грошей. Не знаю, чи вони тут валяються, або з письмом просто хтось розпечатав та знайшов, чи ще щось. До речі, я не взяла дозиметр, я навіть не знаю, які тут рівні радіації. Я сподіваюся, що після того, як я потрогала ці кошти, мене не облізуть руки. Ну все, давайте далі підемо, дослідимо ще декілька місць. До речі, зараз весна, 2025 рік, і ми з вами вирушили у нові пригоди у моторошних будинках, закинутих у Чорнобильській зоні та поряд з зоною. Вперед.
Нащо я ж там нужен?
Ось Саня тракторист каже. <laughs> Він приїхав просто баб Валі допомогти. А тут я зі своїми моторошними історіями про будинок в зоні відчуження.
Отак повертайся обличчям туди.
Він буде мене зараз ловити. Саня, лови. Я не знаю, як я буду зараз стрибати. Зараз просто уб'ю тебе. Случайно.
Повертай не так.
А як?
Обертайся отак обличчям. І сюди отак руками будеш раз, і потім будеш опускатися на руках.
Ага.
Якщо що, я тебе тут підійму.
Ага.
Все. Руками от сюди. Оп, есть. Бачиш, даже не прийшлось тобі допомагати.
Ні, руку давай, бо воно тут шатається. Опа. Я вижила.
Так. Тобі тільки
Ось останній штрих, так сказати, нашої пригоди сьогоднішньої. Оце був перший в'їзд, мабуть, було КПП колись. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписочка. У мене будуть нові пригоди. Це була сьогодні нова пригода. Весна 2025 рік. Ми з вами подивилися те, що раніше не бачили. Хай воно і не дуже таке, так сказати, грандіозне, але все ж таки щось новеньке, чорнобильське я вам сьогодні показала. Тож ставте вподобайку, напишіть коментар і до наступного відео. До речі, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, то підпишіться, тому що для спонсорів раніше виходить будь-яке відео практично, і також може якийсь унікальний матеріал. І дякую спонсорам за підтримку.